Друга половина листопада. Мені цікаво, просто це давайте з 15 по кінець листопада. Яка вона буде? Давайте для росіян. Це таке. Що там росіяни на фронті, щоб не про наших питати. 15 -е по 2 половина нові. Донецьке направление. Донецька башня. Ну понятно, разрушили, что не можем взять, значит, надо все поразрушать. Uh -huh. По любому, а здесь карта ухода показана, что будут все равно уходить, как uh -huh. бы там не было. Ну то есть, смотрите, здесь как они показывают, они действительно они быстрожены, uh -huh. и они ничего тут нового карты не показывают, они ищут. пути договорняков, підкупу, щоб їм відкривали дороги. Бо то, що, як я говорила вже, проігралась, вони в формі українських збройних сил я вже. Це вже. Я читав цю новину і боже, ми тільки про госпрограми говорили про цю тему. Так, да, віце, об этом они предупреждали. Тобто, вони вот зараз іщуть якісь нестандартні пути, хитрі пути, щоб е-е, э, продвинуться. Тобто, від них надо очікувати любой не, ну, любой несподіванності. Ну, перед ними стоїть приказ двигатися, будуть двигатися, намагатися двигатися. Пытаться, поняли? Опять же, тут вода впливає, уже, ж, к сожалению, дамбу одну одну можуть подари і другий дамбы. Так, да, там, до речі, на Запорізьку, зараз поговоримо про Запорізький напрямок. Друзі, ставте запитання. Найкраще я зараз я поставлю прямо в ефірі, ми будемо відповідати на них. Але я питання про цю дамбу на Кураховському напрямку. От вона дуже завадила нашим Збройним силам. Це, це руйнування, підтоплення, воно заважає нам, чи нам на руку як воно? Бо я сьогодні бачив кадри, що наші військові ледве приїжджають там. Ну, тяжко, чесно, так. Mm -hmm. да. Деся, е, десятка жезлів, тяжело, понятно. Ну и им тоже каким-то образом так получилось, что им тоже не важко. И для них теж, поняли? Для uh -huh. них тоже они... такая же ситуация. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Поїхали далі. Бровари, питає Людмила Лелесик, тому що останнім часом ми бачимо на бровари постійно бровари, бровари, бровари. Що ми бачимо бровари на наступний тиждень? Так само буде чи щось Я може полегше? Ближайше время. По голову. По голову. Ну, в планах стоїть у них. Видіти, в планах дрони. Uh -huh. І не тільки, к сожалению, оно стоит. Опасность все одно остается. Угу. Uh -huh. Ночью внимательно. Броварчане, бережіть себе. Uh, Запоріжжя, Лівий берег, там, давайте подим, поговоримо, подимемося на Порізький напрямок, взагалі по наступу. Чи реально в них вдасться до кінця листопада просунутися на Запорізькому напрямку? Uh -huh. Тут зразу починають от не сухода, не продвиження, а уход. Сейчас посмотрим. И опять же, видите, вода. Либо же вода, либо же что-то химическое могут применить. Вот ну, там це же я мы посил... зараз поговоримо, там же є, кажуть, що хочуть підірвати а, на, на Запорізькому напрямку, там, зці Василівка. Сейчас я точно точно люди мені писали багато разів про Василівку на Запорізькому напрямку, що там є якийсь, що вони можуть щось підірвати. Я смотрела Васильевку, там идет угроза подрыва, а кто-то написал в комментариях, что там нет никакой дамбы. Может где-то рядом, но там действительно идет угроза. Да, ничего вчера писали про дамбу. Друзья, я же, я за Борисовскую область погану. Но мало? я не вижу, чтобы они прямо так продвинулись там. Понимаете? Угу. Угу. А... У них есть, смотрите, планы есть, но они по иллюзии. То есть те, которые планы они себе ставят, они по иллюзии. Ну, бали, але кричать про це по всіх масової масових інформації, просто оруть про це, що вони там окупують, заберуть, і люди ж. Я ж бачу, як наші да, і вони воздействують теж, да? що ми підемо, що ми там прийдемо Рухаємося далі про Запоріжжя, все таки. Давайте продивимося на сьогоднішній день до кінця нового до кінця 24-го року. До Запоріжжя вони дійдуть чи ні? Тому що люди бувають. Я розумію, що близько фронту це дуже важко, але я не вірю, що Запоріжжя хоч якось може бути окуповане, чи туди навіть дійти. Ну, у них якщо є то продвіження, Пажу, по це дуже мало, да? Огромні трудності у них. И то тут карта выбора. Тут, смотрите, тут показ, тут хорошие карты идут нашим ребятам. Я не буду говорить, что и как. Но опять, здесь я не вижу. Опять хитрый подход, да, каким-то хитрым путем, коварством, там. Да. Ну, я тут, ну, договорником. И опять, смотрите, даже карта ухода. Они все mm -hmm. равно будут уходить оттуда. Друзі, ставимо лайк, пишіть запитань, донатимо на Збройні Сили. Я вас дуже прошу, донатьте, закріплені по в по чатіку, і ось тут на екрані як Яркод. Дуже цікаве запитання, Тетяна Сушко. Добрий вечір, добрий день. Київ, всі тарологи казали, що будь-яке станеться якесь диво до кінця року по розкладам виходить, що дива не буде. Я зразу вам кажу, Тетяна, що, що якщо війна закінчиться сьогодні, то вона може не закінчитися завтра. Є тяглість війни. Але, тому іноді ми ставимо запитання, теж як я ведучий, розумію, от зараз ставлю вас так: чи до нового року будуть розпочнуться якісь, якісь серйозні перемовини про закінчення війни? От до нового року розпочнеться це? До Нового Ще раз, Діма, Чи До нового я... року, до кінця 24-го року розпочнуться перемовини про закінчення війни України, отакі от, серйозні. Ну, вони вже зараз йдуть. Так. Да. Ну, бачите, друзі, яка дива немає. Це ж це ж теж диво перемовин. Вони знаю... зараз йдуть. Видите, тут закулісні переговори йдуть і mm -hmm. так, і сяк обсуждається по різному. То есть тут в різних інтерпретаціях йдуть уже. Давайте так. Ми читаємо, що росіяни хочуть собі Миколаїв, Одещину, Херсон. Я вас питаю, чи буде окупація Херсона? Сейчас тут начали с украинских вооруженных сил. Не, оккупации нет. Опасность здесь они начали опять с, с карты украинских вооруженных сил. Тобто, mm, то, ок, окей. А вам взагали, о, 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 ну, там, за рик? Випадали хоч раз карти повторної окупації Херсонщини? Херсона саме? Ні разу. Ні разу. Добре, дивимося. Друзі, чому я питаю, тому що останнім часом побільшило таких запитань від вас і в приватні повідомлення, і в чаті. Окупація Миколаєва буде? По фіналу по фіналу війни Окуп... Миколаїв перейде в Росію? Сейчас они показывают здесь очень много негативной информации. Нет, ну нет, тут тупи, карта тупика. Видите, это карта подвешенного состояния где-то там у них. Нет, я не вижу противодействия, нет. Да нет. Опять в информационном пространстве сознательно, Розганяється дуже багато, бачите, маніпуляційної інформації. Угу. А тоді спитаю так: серед Микола... жителів Миколаївщини є бажаючий російський світ? От, ну якщо там типа 1%, то це не вважається. От по картам, якщо якась маленька карта западає, значить ніхто там не хоче. Тому що дивіться, росіяни ж як працюють, вони зараз зомбують людей інформаційно, а потім. Є Дима, є. Є, І так. І серед керівництва є, навіть які... От хтось в керівництві є, який прихода, но сидить тішки-мішком. Боже, стільки їх буде сидіти? Чеснока чи поражаюся. три роки, і у нас все одно вони сидять? Що вони чекають? Вони думають, що все-таки знаєте, зайшли білі в місті, зайшли, зайшли червоні, пам'ятаєте, з фарашками, ці, ті штучки? Mm. Бо це штучки. Чи цим керівникам Миколаївщини буде можливість проявити свою любов до Росії? Отак, От проявити і вилізти там, показати, що ми хотіли до Росії, і нам це треба було. Но они проявляли это. А -а -а. Это карта информации. Возможно, слив информации в свое время была. Да. Ну, вважаем, опять, те же карты выпали. выпали. По українською... ждали, да? Прямо ждали да. прихода, прямо, ну вот, ну, уже готовы встречать. Были. А тут себе раз и. Підвешены. Ну, давайте так. Во их будет покарано в ближайший час? Потому что, дивите, если есть такие люди, которые готуються до чему значить значит, вы же должно статься. Первая карта справедливость падает, да. Я думаю, кого-то, да. Тут откроется, смотрите, тут очень много информации неожиданно откроется. Тут угу. над этим работаем. То есть по этому аркану, да. Договорники, которые были, видите... Когда были еще до війни, в начале війни, это все буде скрываться. Страх, по некоторі, сидять страх, щоб не открылось. Деньги. Причина в чому деньги. Вот так вот, друзі, а потім ми питаємо, что так війна не заканчивается, А я вам казав, що війна це великі гроші, війна, це комусь то вигідна. Я вас отверт і спитаємо ще про Одесу. Тому що ми знаємо цей найкращий сон росіян, що Одеса російське місто вони ж про це розказують. Я вас питаю: по фіналу війни Одеса, Одеська область, Одеса буде окупована росіянами. Ці же ж вот ну в руководстві города є. Нет, тут не будет этого однозначно. Это как бы семья, да, он остается Одесса угу. в Украине. Ну, фактически те же карты, видите, тишком-нишком ждали прихода, угу. так, так же, как и здесь. Это руководство, это кто-то же руководит, это не просто угу. простые смерти. А сейчас есть страх. Теперь как страх, как выйти из этого состояния, как так переобуться, да. чтобы, ну, вот это осталось в прошлом всем. Ну mm -hmm. mm -hmm. я надіюся що такого не буде. Друзі. Чому я це запитую? Тому що дуже багато останній час інформації я це для вас і для себе, тому що є багато інформації, що все таки війна не не закінчиться. Доки, доки не буде Одеса і Миколаїв в Росії, я не, не допускаю ні на ні на грам цього, не це не для моїй голові. Це неможливо, і карти показали, що теж цього не буде. Але тоді всі розуміють, що на якісь поступки перед Росією буде йти. Крім НАТО, не вступ в НАТО, будуть ще якісь поступки. Території які ми можемо оставити, а потім ми повернемо, тому що показується дев'ятка, а потім десятка, да, целесно. А я вас запитую це повернення, потім повернемо. Я завжди думав, що це буде Донеччина і Луганщина, що вони через декілька років повернуться. Це будуть ще якісь території, бо все-таки ми ж бачимо, що не відвоюються на сьогоднішній день ні, ні лівобережжя Херсонщини, ні Не дають нам же запрет поставили табу нам. У нас були плани. У нас були карти показувати. Почому вони показували тот год що на да. наступлення показували. Все, потім висі, як різко ограничені. Давайте подивимося. Все-таки в 25-му році Україна, Україна поверне собі Запоріжжя, Запорізьку області, Лівобережжя Херсонщини чи ні? Давайте так в 2025 году возвращение оккупированных территорий будет по-прежнему. Ну да, смотрите, да, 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 тут будет возможность такая, да. Ну дай Бог, чтобы якось працювала, потому что мы же бачимо зараз змеи перетурбации влады. Або... Нет, смотрите, там что-то Вот агрессор, видите? Карта пассива и да. карта башни. Что-то у них там случится. Mm -mm. Мы не так, переворот в Росії буде в 25-му році. Державний переворот, коли Росія, ну, буде дезорієнтована трошки, що вон їй буде не до цього. Хоча, я, я ж казав вруче, Росія не бывает дезориентированных, что не міняється шило на мило, і всі все одне. Росія велика. Ну там Так это, как бы. но это не россияне, это какая-то сила готовят. А, не Россияне сами. Ну какие-то, видите, негативные события у них. У них. Я сегодня делала расклад, вот буквально перед вами, что там же патрушева обвинил Запад в том, что НАТО и Британию, что они готовы подорвать кабели вот эти, да, подводные и оставить мир без интернета. Это сама Россия готовит. Да. И так она немало того, она, она стоит перед выбором, либо подводно ищет пути, легкие пути, как это сделать легче. Либо же у себя вот этот, помните, когда Боброедка говорила, над Сибирью взорвать что-то, чтобы положить интернет. Да. То есть эти полоумные они могут, там двойка мечей, видите, каким путем пойдут, как бы З однієї сторони, то, що Патрушев сказала, це маніпуляція. Ви йдете ну, да, на наші условия, а тоді этого не буде. Просто цікаво, що вона в Росії вже в грудні збирається відключити зарубіжний інтернет за кордон. Я думав, що вони і так і не відключені. Що це значить? Ну вони по міру хочуть создать коллапс. Коли немає інтернету в мірі, ну, це що? Да, Давайте так. Чи залишиться э, світ частково без інтернету? А, чи выйдет, Давайте так. Все говорят про коллапс финансовой системы. Чем в нейблещий час станет это финансовой системы? финансовой системы Ну, башня видите падает. Идет опасность. Идет опасность именно что-то связанное, именно глобальное что-то. Да. Yeah. То есть такая опасность существует. У меня, знаете, как по картам идет, э, да, оно все время показывает, либо до Нового года, ну то есть вот что-то должно случиться, да? Yeah. И, но так как кто-то этого хочет, идет уменьшение этой опасности. То есть башня отойдет, но не по максимуму, как-то а более лагерно, что ли. Ну, а все-таки такая Россия готова пойти на такая, да? Совместно с кем-то, да. Окей, okay, друзі, Анна пише: Ізюм Харківська область, борова Куп'янськ. Питаємо на сьогоднішній день. Куп'янськ. Там дуже важко нашим військовим. Дякую. Хто за два доната скинув. Золоті люди. Куп'янськ. Найближчий час буде окупація Куп'янська. Куп Куп Десятка кука. Падає смія. Тут ані розказували. Ну тут десятка кубков, я не вижу, чтобы на, сег... на ближайшее время была оккупация, но тут надо четко понимать, видите, опять же эти переодетые, ряженые, то есть они прибегают к разного рода хитрости, чтобы mm -hmm. продвинуться. И все равно, видите, здесь тоже карта ухода светит им. Mm -hmm. А вот люди пытаются про э, вчера было... Боровая, давайте там Давайте Боровая давай. Боровая и еще что-то там было. Изюм. Изюм, оккупация, изюм. 20, на время. И же карты, видите, выпадают люди в масках, или же ждуны. Э, нет, изюм я то же самое, нет. Карта дежи. Угу. Э, опасность отстрела и баровая. Тут, смотрите, тут, конечно, больше всего опасность тут идет. Но тут по двойке. Здесь нельзя конкретно сказать. Там где-то должны они застрять. Видите, застрять. Дьявол должен застрять. Но при этом опасность разрушения идет. Ну, таке. Друзі, бережіть себе, донатьте на Збройні Сили, вірте в те, що ваш донат рятує життя. Питають про, про Кривий Ріг. Я вас... Вчора було питання в мене цікаве, що люди пишуть, це помста, бо це батьківщина президента, чи це знищення якихось ресурсів матеріальних? От що вам попадають? Показати? Я сьогодні відповідала на цей питання в другому ефірі, там йде більше. У мене було коли-то показано, да, то, що там президент, це зрозуміло. А тут йде якась зв'язка власті. Власті. Угу. кривого рога, э, то, что какие-то финансы, финансовые взаимоотношения, которые были в прошлом, и то, что э, как бы, они должны были сделать все, чтобы кривой рог был под российским флагом. Но, слава богу, этого не получилось. Вот там какая-то вот эта вот нестыковка сейчас. Это значит, как помста и одночасно и президенту, и владе. Ну, давайте спросим. Давайте. Кривой рог это помста Городу. То, что там Зеленский жил. Президент Зеленский. Ну, тут больше нет, чем да. Угу. Тут все-таки ресурсы это, да? Какие все это это какие-то финансы, ресурсы, то, что связано с нынешней властью там, Кривого Рога. Вот это да. Да. Угу. Невыполнение каких-то обязательств. Видите, были договоренности, были они давно. Да а договоренності... не виконання не получилось, ви бачите, чётко не получилось. Це тіше на початку війни. війни. Да, я правильно розумію. до війни. Ну да, в начале і до війни, як я розумію. Угу. То я от все-таки про Дніпро ми зараз подивимося про Дніпро і Дніпропетровську область, і ми там подивимося, чи буде захід, давайте, Дніпро по обстрілам. Чи буде захід я на Дніпропетровську область? Дніпро. Тож, друзі, на Дніпро нам Ох, планы у них такие есть, чтобы двигаться, да? да. В как бы планах оно стоит, но они невыполнены. Угу. Так, по-другому можно сказать, смотрите, если мы читаем. Опасность очень велика Днепр. Да. У них есть нехорошие планы. Тут, видите, и жрицы, и дьявол, и обстрелы, и определенные цели там у них есть. То есть опасность Днепру остается. Это как-то связано с перемещением с Мостами, возможно, с водой. Потому что здесь видите, что на карте изображено. Но они отстанут. Вот видите, очень сильно агрессивный, но они отстанут. Угу. Тобто відстануть, Це это зупинка, зупинка війни, чи відстануть? чего они відстануть? Причина. Обмеженість ресурсів, чи на домовленности уже будет и есть. Почему не отстанут? Потому что видите, там показано як бы уход, да, і тут уход, и там уход. Чего Кремль отстанет? Как-то почему вывалилось на договориться зараз трудно. Ем... произойдут какие-то мощные глобальные события. Боже, я так чекаюсь, господи. Но это это какие-то негативные, в том числе. Это не только касается Украины, допустим, войны в Украине там или же страны агрессорки, которые мы только что сейчас посмотрели. Это может быть еще в чем-то, что меняет ситуацию, меняет кардинально. Вот даже сегодня в раскладе, смотрите, то, что Патрушев сказал, что Хочет перерезать эти, ну, Запад. Это погроза, да. да И это меняет ситуацию. У меня по картам пошло вывод войск. А вывод войск чего? Потому что э, тот тендитный Запад, который думал, размышлял. Зараз я тоді вас уточняю. Давайте так. Через он рубить... примет решение в пользу Украины. От, тоді давайте зараз, подожди, зараз ми подивимося зразу, таке тоді так. Чи, чи підприйме, тобто зробить Росія якийсь негативний крок в бік е, світової системи порядку, що змусить е, Захід допомогти нам, наприклад, перемогти? От неочікувано, як всі говорили раніше. Що це Кремль, викликає, да, що Так, що до Кремль, таке зробить, ну знаєте, що не можна було робити. От, реально пішов проти всіх-всіх. Да, в скором времени, причём. Ну, планирую в скором времени. Опять же, да, вода, дно воды, вполне это может быть или же ещё что-то. Но при этом и по-другому можно сказать, что они будут кричать, что это не мы. Это ж не Хорошо. мы. Это це, не мы. Це буде зроблено чи це попередять? так таке, знаєте, після бою будуть махати руками чи до того все зроблять? У є по всім картам є можливість предупредить. Ну, ну, почекайте, якщо підірвали північний потік 2, да? і вони ніхто нічого не змогли зробити і не попередити. Це ж, дивіться, це одна з найважливіших артерій Європи газових да? Mm -hmm. Вони без неї зараз вмирають, кончаються там. Якщо вони, ну, давайте подивимося, вони попередять ці вибухи, да, ці пасло, ну... предупредить по привет, привет. Так, предупредить дії негативні дії по відносинам між цими сестрами з Росією. Здійснювати Работают. Понимаете, здесь тяжело. Они-то работают, чтобы предупредить. Но они очень хитро, видите, хитрое коварство. Ну, хитрость... Ну, тут уж аналогов нет, действительно. Кремлю это правда. Это единственное, наверное, чем им можно сегодня похвастаться вот этими хитрыми коварными планами, которые могут быть... И это не одно направление, понимаете, mm -hmm. в том, что они делают. То, то есть вполне это может произойти. Здесь больше да, чем нет. Ну добре, а, ты, а ты же можуть показати плюс-мінус дії? з чим це пов'язано? От що таке зроблять росіяни? От що вони таке вычвели? Там якась перша пара погана карта. Це що сонце? Сонце, да. Це какой-то взрыв. Это может быть щось зв'язано как с ядеркой. Это может быть связано з каким-то что-то сильно горит. Это может быть связано с интернетом. Опять и выбух, да? Да, это показан какой-то выбух, пожар. Это что-то с водой может быть. Всегда идет у меня с севера э, Европы опасность. Вот это бродит там судно, с селитрой. Да. Еще одно. То есть, тут у них, понимаете, у них же не один план. У них достаточно много. Ну, я сразу. То есть тут. Тут протидія та йде, ну двійка, бачите, вона така я. Наскільки это получится сделать? Давайте. Подив, а ви дума що подивитися, наскільки це вийде? Ну добре. Друзі, чесно кажучи, я вже вірю, що щось таке буде, але хм, от ця от подія, що ви сказали, вона спричинить початок війни в Європі вже. Європі. опять, видите, показывают. опять они показывают эти карты. Эм, Что-то тут все-таки связано с интернетом, я думаю, с коммуникациями. Нет, войны это, это нет, но какие-то плюс к этому, смотрите, столкновения на почве молодежи, э, раскачать это чужими руками, на религиозной составляющей. То, что вы не делали, да, это вот остальное Окей, дорогі ребесники, ставимо лайк, три доната, дякую всім. Підписуйтесь на мій канал Кастеря Онлайн, на канал Пані Лени Біон, дуже важлива ваша підтримка. Чи зайдуть росіяни в Дніпропетровську область? Смотрим на сьогодні, на сьогодні, сьогодні росіяни так. зайдуть в Дніпропетровську область. Сходя з сьогоднішнього моменту росіяни зайдуть. Просто пасіво. Тяжело. Тяжело. Я не вижу, слава Богу, на сегодняшний момент. Почему-то везде фигурирует либо вода, либо применение чего-то запрещенного. Нет, их планы, видите, разочарование своими планами. Угу. На сьогоднішній момент я цього не вижу. Давайте, Да, Друзі, все таки, до кінця цього року, я все-таки не втрачаю надії, що якесь. Давайте так, чи до кінця року от загальні українці, от ми побачимо шлях вирішення виходу України з війни. Чи ще не буде? Чи ще, ще буде закрита інформація? Іменно реальний пункт виходу України. Ну так, тобто, всі розуміють, що так буде. Ви знаєте, готували, готували, сказали, що там ми те втрачаємо, чи не втрачаємо. Тяжело це зробити. Очень тяжело тяжело вести вот эти. Понимаете, тут, опять же, мы не берем Украину, да. Там, кто договаривается по поводу Украины, каждый пытается э, свою выгоду иметь с этого. Да? Тяжело. пока все не понимают, что кто хочет, ничего не закидывает. видите, у меня выпадало, что они хотят Украину, как бы было у меня расклад на ноябрь, что Украину хотят повести обманным путем. Но ну, чтобы она, это касается определенных европейских лидеров э, про фурсеток, мы даже их знаем, это дословно по картам, подтолкнуть пойти положено. Но по ложному не получится в я